Готель Кристал. Поруч готель, ну всі ж бачать, що Ристал написано, ну я ж не вигадую, правда. Написано Ристал. Поруч Алмаз. Алмаз ще поки що Алмаз. Ще не пройшов ребрендинг. Там Шале Грааль, джерело, дорога до Молдови, до Ріксуса. А ми от давно у нас не було прогулянок. Просто через парк. От ми йдемо просто через парк. Донизу. Від готелю Ристал. Йдемо донизу. Чорний кіт перебіг нам дорогу. Сподіваюся, це на щастя. Йдемо через парк курортний. В Трускавці трошки випало снігу, зовсім небагато, ви бачите, що більше його лежить на алейках, де його мали би прибрати, в траві, де його не прибирають, <laughs> він якось сам себе прибрав. А от на алейках снігу лежить більше. Так, тут десята сорок дві. Йдемо гуляємо через парк в напрямку до бювету. Бачите, більшість наших прогулянок, вони або розпочинаються біля бювету, або завершуються біля бювету. Ну і це логічно. По-перше, бювет завжди цікавий. По-друге, цікаво от знати дорогу, як, як дійти, наприклад, питають часто, я не знаю, канал вже чуть ледь не десять років вже викладає відео, де написано, як дійти від Карпат до бювету, від Кристала до бювету, від Молдови до бювету, від Ріксуса до бювету. То саме з залізничним вокзалом. У нас є відео, як від залізничного вокзалу дійти, ну, доїхати тим більше, дійти до будь-якої точки, до будь-якого готелю, до будь-якого санаторія Трускавця, але далі виникають питання. Ну, то вважайте, що це відео, от як від Кристалу можна йти, від Алмазу, як дійти до бювету. Це така дорога через курортний парк. Це така найгарніша, найприємніша дорога. Є інші дороги, можна обхід, можна їхати. Та не заборонено їхати на автомобілі, на маршрутці. Але мені здається, коли є можливість прогулятися через парк, варто скористатися такою можливістю. Бачите, ми вже майже дійшли до Юзі. А принагідно нагадаю, у нас на каналі та відео є Трускавець, Львів, Дрогобич, Східниця, Борислав, Самбір, Рівне, Хмельницький, Івано-Франківськ, Тернопіль, Ужгород та інші міста, на які, може, вже не згадаю. Є такі відео про а, Яремче, Славське, бачите, міста, селища. Тому переглядайте, все дуже легко шукається, є відповідні списки відтворення, є подорожі з Карпат, підйоми на гори, поїздки на витягах. Ну, все нове цікаве, що де є. Або на курортах, або біля курортів. Ми все завжди стараємось показати, розповісти вам. Тому Не обов'язково переглядати лише нові відео. Я не ображуся, якщо ви будете заходити в списки відтворення і шукати відео. У нас є Синевир, та от озеро з такого цього. Це Закарпатська область. Є водопади такі, водоспади цікаві з Франківщини, з Закарпаття, з Львівщини, хто більше любить водоспади. Є автошляхи, наприклад. У нас є, от проїхали ми всю дорогу зі Львова до Трускавця, можете подивитися, який вигляд має дорога, як їхати, на що розраховувати. Трускавець Дрогобич, Дрогобич Самбір, Трускавець Дрогобич Стрий. Ну, всі популярні маршрути. На Франківщині є дуже багато маршрутів. Через Франківщину, до Моршина. Ну, звичайно, не всі маршрути складені, отак, знаєте, в одно відео, щоб дивитися. Ну, ви собі самі дивіться, якщо спочатку є маршрут, як доїхати з Трускавця через Дрогобич і Стрий до Моршина, то повірте, потім є продовження, як від Моршина їхати ще кудись далі. Точно так само і з Трускавця в Самбір. Є дорога Трускавець Дрогобич, є Дрогобич Самбір. Переглядайте. До Східниці є дорога в нас. Східниці, як їхати, до Сколи, до Славського. У нас вся, вся дорога є з Трускавця в Славське, як їхати. Теж популярне питання, як їхати, як це. Та, будь ласка, переглядайте. Ви для того і знімаємо відео. Заходьте в відповідні списки відтворення. Переглядайте відео. Плюс наш канал дає унікальну можливість перенестись в минуле. Так, вже в минуле, вже можна сказати, це було з двадцятого року, з тисячу, а, ні, не з тисячу, все-таки з дві тисячі. <laughs> З дві тисячі двадцятого року у нас відео виходить чи не щодня. Тобто ви можете піти подивитись, а як було в цей день, рік тому, два, три, чотири, п'ять, та будь ласка, переглядайте. Це Софія, джерело. Наприклад, мені було цікаво на День Святого Валентина. Я пройшовся ввечері, подивився, як воно в Трускавці на День Святого Валентина. Думаю, а як же було минулого року? Та є відео, а як два, а як три? Та є навіть відео, як було чотири-п'ять років тому у Трускавці. Та ще фігури з льоду, ще Ірина Федишин гуляла по Трускавцю. От, різні були дні Святого Валентина у Трускавці. Так, тут алейка ніби прибрана, та оця алейка ніби не прибрана. Ну, але, певно, по ній ніхто, крім мене, не ходить. Тому не видно. Сам все перебив. От переглядайте, та, з Яремча є дуже багато відео. Літні, так. Але будуть у нас і зимові відео з Яремча. Будуть і за іншої погоди відео з Яремча. Обов'язково буде. Та, хто пам'ятає, тут було теж таке. Споруда до тринадцятого року, мені здається, потім вона горіла. Марія, наскільки я розумію, тут знаходилась дерев'яна спорудка, вона теж згоріла. Бачив фотографії в інтернеті, але у мене моїх фотографій нема. Щоб вам коротко сказати.
Так, і що ми тут маємо? Маємо Адама Міцкевича. І гарний біленький сніжок. От для тих, хто полюбляє прогулянки курортним парком, дивіться, мох трошки присипаний снігом. Краса. А так, ще сніг не дуже засипало брудом. Ще сніг чистенький. А ми йдемо далі. Спускаємось трошки нижче. Адам Міцкевич. Пофарбували, його регулярно фарбують, так пофарбовано, бачите, що навіть і не прочитаєш, що Адам Міцкевич, хтось вирішив, що букви теж треба зафарбовувати. Ай. Хотів розказати анекдот на цю тему не буду, щоб ніхто не образився. А пташки співають. Пташки співають гарно, відчуваючи весну. Відчуваючи, що вже от-от буде весна. Що весна вже приходить до нас. Сонечко визирнуло. Тому на чому ми зупинилися? Обов'язково переглядайте наші відео з попередніх років. Та є шоци, в нас тисячі шоців. У нас є шоци з виступами артистів Трускавці. Ну, але не тільки шоци. У нас є й довгі відео з виступами артистів Трускавці. Це теж цікаво побачити. Які артисти приїжджали у минулі роки, скільки людей приходило на їхні концерти. Це все можна побачити. У нас є окремий список відтворення з артистами, співаками, співачками у Трускавці. А, це оазис зелені. Цікавий вигляд маєте. І далі Броніслава. Доріжка почищена. В основному.